Так, настав той момент, щоб я міг розказати, що ж я встиг от продати на протязі того, як я от ось це все робив, виготовляв. Так, перша продажа, от мангал ось такий от. Це був з кільцем він виходить, з диском шість чотириста, як ми бачимо. Далі. вісім тисяч це мангал лофт, його тут наразі немає. Немає його далі. чотири штуки. Це мангальчики маленькі по вісімсот гривень оптом. Це такі були. чотири штуки. Далі. Пройдемо далі. тисяча двісті гривень. Це виходить щось таке з грубої бляхи виходить. тисяча двісті продажа була. тисячу гривень. Ага, це також виходить, що був просто вже не оптом. Далі сьома позиція чотири двісті. Це був мангал, щось подібний до цього зі столиком, тільки меншого розміру. Далі вісім двісті, це був ось такий от мангал. Ось так от мій мангалчик виглядає вже в зібраному стані. Так як там воєнний у відрядження приїхав, і трошки там знижка була. Далі тисяча вісімсот гривень сковорода з диску. Сковорода це щось подібне, тільки більшого розміру. Як тут вона є, от. Щось така, тільки більшого розміру. І з ніжками вона виходить, що було. Далі чотири двісті сковорода з підставкою. Це виходить, що була сковорода п'ятдесят сантиметрів. Ця сорок наразі. З такою от підвіскою. Так, поїхали далі. Сковорода сорок п'ять, дві тисячі гривень. Ага, це була також сковорода з ніжками мала. Поїхали далі. Поїхали далі. Що тут у нас де? тисяча вісімсот гривень це була сковорода сорок сантиметрів з кришкою, з ручками, з ніжками. дві тисячі сковорода з диску також така сама була. тисячу гривень сковорода, це була тридцять п'ять сантиметрів з кришкою, ніжками, маленька. Так, далі тисячу гривень мангал чотири міліметри. Це виходить ось такий мангал з минулого року, що залишився. тисячу гривень от. Продався. Далі корита були. Ага, оптом хтось брав три штуки за дві тисячі гривень. Це виходить щось подібне. От. Взяли за дві тисячі гривень. Далі корито дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це ось таке от, напевно, що було.
Корито для поросят шістсот п'ятдесят, це ось таке от було. Це розміри сорок чотири сантиметри на тридцять і глибина шістнадцять сімнадцять. Ось так воно виглядає. Так, ще було корито вісімсот гривень. Воно було трохи більше за це, а менше за щось середнє між ними. Так що в результаті цього всього я все додав. В результаті в мене вийшло наступне. сімнадцять триста це були мангали і корита. Це п'ять тисяч, тьфу, чотири чотириста. Все разом вийшло п'ятдесят одна сімсот. Ну але помимо цього всього на п'ять тисяч і більше у мене набрали різних комплектуючих, такі як ніжки, кришки, диски, ще такі буртики гнув різні для дисків. От такі буртики окремо продавав. Так що все біля п'ятдесяти шести тисяч сімсот гривень вийшло. Ну не знаю, от пишіть, що думаєте про таке от. От місяць часу наробився сильно. Сьогодні от свято і ось такі от цифри вийшли. п'ятдесят шість тисяч сімсот гривень.